Напередодні Міжнародного дня студента у Центральній міській юнацькій бібліотеці провели святковий захід з веселими конкурсами та концертною програмою.
По-родинному тепло та невимушено пройшло молодіжне світське рандеву «Всі фарби молодості», яке підготували працівники юнацького відділу міської бібліотеки для своїх читачів. Гостей зустрічали у святково прикрашених залах. Студенти та старшокласники поспішали до бібліотеки, щоб привітати один одного зі святом та гарно провести час в колі веселих друзів.
Після заходу наша знімальна група відвідала бібліотеку, аби поспілкуватися з дітьми та розпитати їх, які вони мають плани на майбутнє та яким бачать своє студентське життя.
Хочу, чтобы моя студенческая жизнь была очень благополучной. Хочу хорошо учиться, очень старанно, потому что вижу свою будущую профессию эм, очень хорошей. Я очень люблю медицину, поэтому хочу поступить в Киевский университет и очень хорошо учиться и заниматься своим любимым делом.
Я вижу свою студенческую жизнь очень прекрасной. Хочу сдать все экзамены, которые будут у меня в институте, а, то есть в Д Г У. Хочу стать генетиком, э, хочу улучшить э, медицину так же само, э, немножко открыть э, некоторые исследования в микробиологии.
Школярі десятого класу середньої загальної школи номер вісімнадцять привітали усіх студентів зі святом та побажали успіхів у навчанні.
Я желаю студентам хорошо сдать сессию, удачной учебы, чтобы все были очень умные, чтобы в нашей стране было побольше умных людей.
Хочу пожелать им здоровья, это первое, ума, чтобы они хорошо логически размышляли, чтобы меньше курили, пили. Это, естественно, избавляться от вредных привычек, привычек и чтобы сдали все сессии.
Дуже багато талановитих та творчих читачів з великим задоволенням відвідують бібліотеку. Єремія Юртаєв – один з таких читачів. Студент знаходить тут цінну інформацію для себе, яка дуже допомагає йому у навчанні.
Дуже часто останнім часом, практично кожен тиждень, я беру тут книжки. Мені дуже подобається тут, тут надзвичайна атмосфера, дружний колектив, а також дуже хороші бібліотекарі.
А своїм колегам Єремія побажав найголовнішого – любові та присвятив вірш.
Студентам, власне, хочу побажати любові, щоб ви любили своїх близьких, рідних, а особливо коханих людей. І також хочу розказати вірш. Любов – це Бог, що надихає жити. Без неї, як без кисню, довго не прожити. Люди, знаєте, так хочеться любити, бо коли любиш, ти живий, а коли мертвий, ненавидиш.
Не зупинятися на досягнутому, вивчати щось нове, здобувати цінні знання про своє студентське життя розповів читач бібліотеки Михайло Сокол.
Но учитывая то, что День студента перед сессией, я обычно его отмеч- отмечаю за конспектами. <laughs> Я получил первое образование в училище культуры, По музыке. Решил продолжать, получить высшее образование, потому что мне нравится кураж студенческой жизни, мне нравится темп студенческой жизни, и учиться всегда интересно. Поздравляю своих м, коллег по несчастью или по счастью студентов. И желаю успешных сдач сессий.
Класний керівник десятого класу середньої загальної школи номер вісімнадцять розповіла, як тісно школа співпрацює з бібліотекою. На заходах з дітьми обговорюють важливі теми сьогодення, розповідають про захисників та воїнів АТО та про історичні події країни.
Спасибо за вопрос. А, Ну, а, восемнадцатая школа очень много работает с библиотекой. Часто мы посещаем. Мы ходим в библиотеку практически каждые три недели. Каждые мероприятия все проходят очень весело, очень э, эти все мероприятия душевные, семейные, веселые. И большая благодарность, конечно же, работникам библиотеки, так как э, все подготовленные мероприятия были на высшем уровне.
Днем студента!
Днем студента!
Поздравляем и желаем!
Мужества!
Терпение!
Мира. Любви. Крепкого здоровья.
И ума!
Працівники бібліотеки проводять багато патріотичних та пізнавально-розважальних заходів для читачів, а також на базі закладу працюють клуби з правознавства та англійської мови, до яких кожен може приєднатися та легко вивчати цікавий напрямок.
Я много лет работаю в юношеском отделе Центральной городской библиотеки и хочу сказать, что, несмотря на то, что говорят, читать стали меньше, я могу утверждать обратное. Да, книг может быть меньше, но в любом формате молодежь читает очень много и интересные книги. Библиотека всегда рада принимать новых читателей, новые лица, которые, приходя к нам в библиотеку, приобретают в лице нас хороших друзей, и мы надеемся, что мы им помогаем в их учебе, э, в том, чтобы они обретали что-то новое, интересное в жизни. И, конечно же, хотим создать в нашей библиотеке обстановку душевности, теплоты, чтобы каждому из них хотелось вернуться в библиотеку. Недавно прошло мероприятие, посвященное Дню студента. Замечательно все прошло. Ребята были просто в восторге, и мы от них тоже. Вы могли судить по их лицам, по их впечатлениям. И хочу сказать, что родители их, и дедушки, и бабушки, и родители очень-очень довольны таким времяпровождением.
День студента – це свято, яке об'єднує покоління, як теперішніх, так і колишніх студентів. Студентські роки – незабутній період у житті кожної людини, час юнацьких мрій і задумів, сміливих ідей та сподівань. Телерадіокомпанія «Самарь» також приєднується до привітань і бажає усім студентам невичерпної енергії та втілення усіх задумів.